Нове устаткування дитячої лікарні зробить процес лікування та діагностики не лише якіснішим, а й безболіснішим, що для маленьких пацієнтів цього закладу досить важливо. Приміром, лор-обстеження тепер можна робити спеціальною камерою, а новий рентген-апарат опромінює у 10 разів менше за попередній.
Сама найбільша цінність це те, що воно буде покращувати якість лікувально-діагностичного процесу, процесу реабілітації дітей. Ультразвуковий апарат сьогодні, який придбаний за кошти міського бюджету, ну, це самий сучасний. Дійсно, він якраз відповідає рівню нашої лікарні.
На нове медичне устаткування пішло майже 700 тисяч гривень з міського бюджету, 600 з державного та 300 тисяч благодійних надходжень.
Для мене було дуже важливо ті кошти, які виділив міський бюджет, державний бюджет і залучені завдяки головному лікарю, його колективу спонсорські кошти, вони втілились в обладнання. В обладнання вкрай необхідне для дітей, для правильної діагностики, для більш безболісної діагностики, що для дитини, для людини, в принципі, важливо.
А у Житомирській дитячій поліклініці відновив роботу басейн. Після встановлення там сучасних систем водопостачання та обігріву діти отримали доступ до комплексного лікування та реабілітації.